Мої любі дітки, вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Я думаю, у вас усіх сьогодні гарний настрій, тож будьте всі уважними.
Прослухайте віршик, про що він? Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Дітки, про що ви прослухали вірш? Про яку пору року? А зараз ми з вами повправляємося у чіткій вимові слів і будемо повторювати за мною зимові римівки. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 барсучок тут міцно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ги, ги, ги. Ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 у зимові холоди. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх. Ік, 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 на порозі новий рік. Ра, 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 рада святу дітвора. Іс, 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 підем дружно всі ми в ліс. Ам, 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 понесем гостинці білочкам та зайченятам.
Ія, ія, ія. А це що за чудасія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ліжку спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ми, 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 приготувався до зими. Чок, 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 повна хата грушечок. Ок, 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 частуватиме діток. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб під стріхою дрімать. Дітки, так про кого ви слухали зимові римівки? А тепер я вам пропоную одну із римівок вивчити на пам'ять. Я буду з великим задоволенням чекати від вас повідомлення вивчених римівок. А зараз я вам говорю до побачення, діти, до нових занять.